Дорогий Ден, привіт! Потрібно над собою працювати. Це важкий і довгий шлях, але він і цікавий. Потрібно брати і писати, записувати думки інших авторів, цитувати, так? Потім свої думки записувати і вчитися, навчатися і створювати себе. Я нікому не потрібен в цьому світі, окрім себе в першу чергу, і, звичайно, наді мною стоїть Творець, Господь Бог. Так само і ви. Ви повинні себе створити, розвинути свої розумові, інтелектуальні здібності, дорогий Ден. І тоді все буде окей. Працюйте, працюйте і ще раз працюйте. Labore et zelo, працею і наполегливістю. Успіху! З повагою, Любомир Богоявленський.